Ці курси потрібні всім, тому що все ж таки в наш дім прийшла війна, і війна – це не тільки проблема військових, а й людей, які потрапляють в надзвичайні ситуації. І цей тренінг розчитаний на саме не військових, цивільних, які можуть надавати першу допомогу і які можуть зупинити масивну кровотечу. Задача тренінгу – навчити людей надавати допомогу. І після цього тренінгу люди вміють надавати її згідно закону України. Гасло цієї програми: єдине, що трагічніше за смерть, це смерть, яку можна буде запобігти. Наша задача – запобігти смерті. Наша задача – to buy time – купити час до приїзду швидкої.
Тренінг, який дає надію. Надію на те, що ти впораєшся, якщо трапиться з тобою горе або поряд з тими, хто буде знаходитися.